Вареники Левада, які найсмачніші, з картоплею. От, ось так от виглядають в звареному вигляді. Куштуємо. Всередині картопляне пюре, підсолене, трошки підсолене, не пересолене. Друзі, дуже добре, хочеться ще обсмажити цибульки, посипати це все діло. Ще якщо і шкварок туди насмажить, то взагалі буде пісня. З капустою. Ось так виглядає в звареному вигляді. Куштуємо. Багато капустки, вона тушена, трошки з томатним присмаком, не кисла, бо буває дуже кисла капуста в варениках з капустою, тут вона не дуже кисла. По солі, по перчику все супер. І мені навіть подобається, бо зазвичай з капустою мені не подобається, тому що вони занадто перекислені. Тут ні, просто хороша тушена капуста. Улюблені з картоплею і цибулею. Так от виглядають в звареному вигляді. Куштуємо. От виглядає, дійсно, всередині є шматочки підсмаженої, обсмаженої цибульки, але мені хотілося, щоб її там було ще більше. Я би ще зверху нажарив би цибульки, бо я її дуже люблю. Не всі люблять, я обожнюю. Улюблені з картоплею і грибами. Ось так от виглядають в звареному вигляді. Куштуємо. Так от виглядає. Тут у нас пюре з перебитими грибами. Смак грибний дуже насичений. Картопелька смачна така сама, як і в перших, і в попередніх. По солі, по перчику все супер. От до цих мені чомусь хочеться сметанки. Ліниві вареники. Ось так от виглядають в звареному вигляді. Куштуємо. Друзі, класичні домашні ліниві вареники з сиром. Злегка солодкуваті. До таких вареників обов'язково робимо таку заправочку. Беремо сметанку і згущенку. Перемішуємо все разом, можна ще трошки лимончику капнути для кислинки, і тоді супер буде. Злегка солодкуваті і з якимось таким солодким соусом взагалі буде клас. З вишнею. Ось так от виглядають в звареному вигляді. Тут уже тісто відрізняється по кольору від попередників, написано на упаковці зі заварного тіста. Давайте скуштуємо. Так от всередині виглядають. Всередині прям цільні ягоди вишні, начинка трошки загущена, з кислинкою, не пересолоджено, але солодкість трошки є. І знову ж таки, тут не вистачає тільки сметанки. Як на мене, найсмачніше були з капустою, картопля, цибуля і, звісно ж, вишня.